Добрий день, дітки! Пропоную послухати віршики. В черепахи славний дім, гарно їй живеться в нім. Всюди й скрізь, куди повзе, за собою дім везе. Рибки плавають в водиці, у ставку живуть і в річці, в океанах і у морі, скрізь, де води неозорі, і в озерах бачать сни, дихають зябрами вони. Риба-кит живе у морі, вільно диха на просторі, а в річці не плава, звісно, тут китові дуже тісно, сині хвилечки хлюпочуть і з китом погратись хочуть. У болоті ця квакуха рот роззявила по вуха, ловить мушок, комарів, ква-ква-ква лунає спів, все зелене, спинка, лапки у болотяної жабки. Дітки, про кого йшлося у віршиках? Так, про мешканців водойм. Як ви гадаєте, де вони мешкають? Правильно, в річках, морях, океанах. А про кого саме були віршики? Молодці, про черепаху, рибок, кита і жабку. Сьогодні я вам хочу запропонувати сконструювати їх з цеглинок Лего. Першою ми виготовимо черепаху. Тепер пропоную виготовити рибку. А зараз зберемо ось таку рибку. Давайте зберемо кита. Останньою ми зберемо жабку.
Ось такі мешканці водойм з лего вийшли у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. Конструюйте, фантазуйте, творіть. Я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. Дякую за увагу!